Покращення міської мобільності, розвиток альтернативної енергетики, прогрес науки, культури і туризму. Усе це зможе Вінниця завдяки підтримці нового міста-побратима. У Німеччині міські управлінці підписали угоду про побратимство нашого міста з Карлсруе. Для закріплення офіційних взаємин туди прибула делегація з міської ради на чолі з міським головою Сергієм Моргуновим.
Нас об'єднує це європейські цінності і повага до людської гідності і свободи, демократії і верховенства права. І ми сьогодні переконуємося у тому, наскільки важливо захистити всі ці цінності і наскільки важливо вистояти разом у цій боротьбі. І ми вдячні всьому німецькому народу, що і всьому демократичному світу, що ви поруч з нами.
Вінницький міський голова зазначив, що підписання угоди – історичний крок, що сприятиме обміну досвідом, спільними проектами та подальшій комунікації між містами і мешканцями Вінниці та Карлсруе.
Український народ виборює право на вільне майбутнє не тільки для себе, та і своїх дітей. Ціною тисячі життів вирішується доля всієї Європи. І вирішується, який світ буде завтра. І це стосується кожного українця, кожного німця, кожного поляка, румуна, фактично кожного європейця. Від імені вінничан і від імені всієї Вінницької громади хочу висловити щиру вдячність всім мешканцям Карлсруе, міській раді, пану Ментрупу, його заступникам за ту допомогу і підтримку, яку ви надали.
Нагадаємо, Карлсруе підтримувало Вінницю, не чекаючи формальної процедури підписання угоди. Намети для пунктів незламності, генератори та інше обладнання, передані з Німеччини, допомогли місту вистояти взимку.
Крупи, консерви, олія, цукор, чай і не тільки. Напередодні 37-х роковин трагедії на Чорнобильській атомній електростанції вдови ліквідаторів отримали продуктові набори.
Воєнний стан, тому ми підтримуємо, це важливо. І для людини це зекономить хоч якісь кошти.
Пакунок допомоги отримала і Олена Дмитрівна. Її чоловік у пекельну весну 86-го був одним з тих, хто рятував світ від наслідків аварії на атомній електростанції.
Він дуже молодим пішов із життя, але Я вам скажу, що він був настроєний, а хто піде, як не я.
Каже, приємно, що місто не забуває про родини ліквідаторів та підтримує.
Наш Моргунов Сергій Анатолійович просто людина з великої букви. Ми йому щиро дякуємо кожен рік. Я особливо від імені всіх вдів нашого міста Вінниці дякую йому за те, що він не забуває за таку категорію, саму незахищену категорію людей, вдови ліквідаторів.
Проднабори у центрі надання гуманітарної допомоги отримали майже 60 вдів, які мають інвалідність та проживають на території Вінницької громади. Жінки кажуть, пакунків вистачить на довгий період.
Конечно, допомога хорошая. Она помогает пенсионерам. Конечно, тут очень багато этих консерв. Ого-го, то хватит на полгода.
А до кінця місяця усі вдови, що перебувають на обліку в департаменті соцполітики, отримають і матеріальну допомогу.
Відповідно до комплексної програми «Основні напрямки соціальної політики» у нас є така матеріальна підтримка вдовам осіб, які постраждали внаслідок ЧАЕС. І відповідно до цієї програми у нас вдови отримають 50% прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Це 1340 гривень.
У Вінниці наразі проживає 2,5 тисячі людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Відповідно до своїх категорій вони мають державні та муніципальні пільги.
Листи з поліції і дзвінки на гарячу лінію. У Вінницькому міському центрі соцслужб звернення опрацьовує, готується до виїзду мобільна бригада соціально-психологічної допомоги людям, які постраждали від домашнього насильства. Маючи перелік родин, де виникли конфлікти та від образ страждають жінки, чоловіки та діти, фахівці екстрено здійснюють кризове втручання, допомагаючи сім'ям впоратись із проблемами.
Лівий і правий берег розподіляємо, от скільки вони є, стільки є. Ну, останнім часом ні одного дня не було, що в нас не було випадку. В середньому десь від 3 до 5, буває менше, більше, але от зараз, ну, такі цифри можу вам назвати.
У своєму розпорядженні бригада має автомобіль, завдяки чому оперативно реагує на повідомлення про вчинення домашнього насильства. У складі команди, яка виїжджає, аби допомогти залагодити конфлікт, фахівець із соціальної роботи, психолог та водій. Цього разу спілкуватись довелося з домашнім кривдником, який зловживає алкоголем і зриває свою злість на дружині на очах у дитини.
Чоловік був в алкогольному сп'янінні, ображав, штовхав. Ну і поліція нам надала інформацію. Ми виїхали, запропонували послуги денного центру, психолога, кризову кімнату. Ну, склали пакет документів, які потрібні нам для оцінки потреб.
Терпіння та замовчування проблем не вирішують. Тож, якщо ви постраждали від домашнього насильства або стали його свідком, звертайтесь до поліції або ж до міського центру соцслужб.
Подолав 42 кілометри менш як за 6 годин. Ексрозвідник Роман Кашпур з Вінниччини на протезі пробіг лондонський марафон. Частину ноги він втратив поблизу Мар'їнки у 2019 році, наступивши на протипіхотну міну. Учасником одного з найвідоміших марафонів у світі Роман став 23 квітня. На своїй сторінці у Фейсбук він розповів, що майже всю дистанцію пробіг, зменшив темп до ходьби з 37 по 39 кілометри через погіршення самопочуття. Забіг відбувся у Великій Британії, і цьогоріч він став наймасштабнішим за усю історію, зібравши 48 тисяч учасників.
Яскраві та економні. Сучасні ліхтарі почали встановлювати на Вінницьких хуторах.
Є потреба в світлі, тому що і діти, які ходять в школу на другу зміну, коли в такі пори року, там весна, осінь, вони йдуть темно вже на вулиці. І ночі, наприклад, теж люди хочуть, щоб вулиці були освітлені, щоб освітлення було на вулицях. І цивілізація якась була.
Вирішувати питання з освітленням тут почали одразу, як громада приєдналась до Вінниці.
Люди почали збирати підписи в магазині, приходили, щоб по вулиці було проведено вже більш-менш якесь освітлення, ну, стаціонарне. Зібрали близько 186 підписів, звернулися в сільраду, подали підписи і почали виконувати якісь роботи. Поставили стовби на початку вулиці і надіємося, що скоро буде освітлення на нашій вулиці.
Загалом тут прокладуть 2,5 кілометри новенької мережі освітлення.
Це така одна з магістральних вулиць, яка веде до інфраструктурних об'єктів, яка веде до багатьох інших вулиць, де проживають наші мешканці. І саме знаходження на цій вулиці має бути а. Безпечним, б. Технічно можливим, саме практично можливим для пересування нею. І ці два таких чинника, вони будуть повністю забезпечені.
Світильники обрали найкращі на українському ринку, комплектуючі європейської якості, тож прослужать ліхтарі щонайменше 8 років.
Буде встановлено 74 світлових точки. З них частина, саме заїзд з вулиці Бучми, буде обладнаний ліхтарями потужністю 40 Вт, і уся інша частина вулиці буде обладнана ліхтарями 30 Вт. За рахунок того, що вони будуть встановлені на кожній опорі, їхнє розсіювання не буде навіть мати якихось проблисків і мертвих точок.
Після завершення робіт на Вінницьких хуторах буде освітлено 70% вулиць. Роботу цю не припинятимуть і надалі. Управлінці роблять все можливе, аби рівень життя в приєднаних громадах не поступався міському. Бо ж завдяки високим стандартам розвитку Вінниця 7 років поспіль очолювала всеукраїнський рейтинг комфортності, в якому за належне освітлення вулиць вінничани віддали найвищі бали.
В місті щороку відбувається оновлення освітлення нових вулиць зовнішнього освітлення. Тому це є планова робота, яка однозначно не буде зупинена, вона буде тільки продовжуватися. Поетапно всі громади, які були приєднані до міста Вінниці, по мірі можливості, звісно, і пріоритетності будуть продовжуватись роботи з освітленням.
Аби повністю освітити вулицю, майстрам знадобиться близько тижня. Темпи робіт залежатимуть і від погодних умов. Після завершення роботи у громаді з'явиться можливість регулювати рівень освітлення магістральних вулиць, як це роблять у Вінниці.
Вона зустрічає свого рятівника із посмішкою і запрошує пройти до квартири, де на гостя чекає господар.
Як тримаєтесь?
Ти ж бачиш, святкову надів.
Да.
Родину переселенців із Нікополя вивіз з-під обстрілів і знайшов їм прихисток у Теплицькій громаді координатор міжрегіонального гуманітарного штабу Віктор Пигуля. Ховатись від артилерії в підвалі Леонід Миколайович не міг, бо інсульти відібрали у нього можливість ходити, а дружина Наталія чоловіка не покидала ні на мить.
Вони гатили зразу градами.
Да, шикарно.
Це, звісно, воно ж ритмічно виходять ці ракети, от залп, там скільки їх, 12 чи скільки льонь то пу, пу, пу.
12.
І от ти бачиш у вікно, що летить з хвостом ракета ця, куди?
Кассета 12.
До тебе, до сусіда, куди вона привіт несе? Це, звісно, состояние, я ж кажу, словами не передати. І вони тільки ночі це робили.
На Вінниччині родина Тімофєєвих вже 9 місяців і весь цей час відчувають себе як вдома.
Оцю квартиру нашу благоустроєна, що таке для такої хворої людини? І вода, і каналізація, і мені ж яка допомога.
Наталія Іванівна показує інвалідний візок, в якому її чоловіка забирали з Нікополя. Старенький, дірявий, людину він вже витримувати не міг.
Сама оце понатягувала, бо ну а що робити? О, і сідушку клала, ну я вже боялась, він же, якщо впаде, як я його?
Про свою біду розказали координатору гумштабу. І за кілька днів Віктор Пигуля привіз їм новий візок, який, жартуючи, в родині називають бронетранспортером.
Якраз по його весу, він же не маленький хлопчик у нас. Во, і дуже зручно, і спинка туди откидається, і сюди откидається. І це, куди якої хочеш, можна і лежати у ньому.
Від міжрегіонального гумштабу родина регулярно отримує ще й продуктові набори та засоби гігієни. Те, чого на пенсію не накупишся.
Координаційний штаб, він завжди, ну, ще з часу його створення, така і задумка була допомагати, чим можемо тим людям, які зараз, на жаль, змушені покинути свої домівки і десь шукати прихистку, тому що це небезпечно. Тому завжди ця робота робилася і вона буде продовжуватись робитись, тому що, на жаль, війна ще не закінчилася.
Переселенці зізнаються, прямуючи на Вінниччину, навіть не сподівались на таку мегаопіку.
Важливо, що ти не відчуваєш, що ти один, що ти кинутий в біді, ти відчуваєш підтримку від цих людей, від цього штабу.
Да, не кинути.
І завдячуючи їм, отакі, як ми, чувствують, що вони потрібні, хоч ми вже й пенсіонери глибокі. Так що дуже велика подяка і низький уклін цим людям. І знаєте, що дуже ну, імпонує мені, люди діла, не слова. Сказали, це ми можемо, зробили. Багато не говорять, а багато роблять. Це дорого стоїть.
Надійне плече підтримки додає оптимізму. І щоб не опускати носа, пенсіонери постійно жартують.
Знаєте, ми от друг на дружку то стібаємося, і це, мабуть, дає сили. Бо ми розуміємо, кажуть, якщо ти не можеш змінити обставини, поміняй відношення. Ну, що ми можемо зробити? Я кажу, ми, звісно, дуже часто плачемо. Даже від...
Ти плачеш.
<laughs> І ти плачеш.
А я сміюсь.
Не надо, аж взахлеб, давится, давится, он же мужчина, а тут я сопли развесила. Вот. І це дає, наверное, і надія є.
Родина зізналась, що прожили гарне життя. В минулому вони однокласники і всю юність навіть уявити не могли, що стануть подружжям.
Я терпеть не могла. Я була тихе, скромний, худенький, а он такой був спортсмен, лідер, боксер, і дівчата табуном бігали. А я була <laughs> худеньке, маленьке.
Ой, ой, ой.
Щастя у дрібницях, і вони їх знаходять. Перестали боятись гуркоту мотоблоків, які нагадували обстріли. Мають облаштований виїзд для прогулянок, гарних сусідів, котрі приносять городину та консервацію. І дуже сподіваються на перемогу наших збройних сил і підтримку гумштабу, на яких тримається нині всесвіт тисяч українських родин.
Зверху панцир ви можете прикрасити як завгодно. Головне, щоб він для вас був найміцніший, щоб в ньому було затишно і можна було заховатися.
Арт-терапія для дітей-переселенців. У Вінницькій бібліотеці для малечі, яка на власні очі бачила війну, влаштували майстер-клас з виготовлення паперової черепахи. Плазуна для цього обрали не дарма.
Черепаха як символ захисту, який допомагає, взагалі, ці метафори, символи, які я підбираю для своїх майстер-класів, це такі образи, які допомагають дітям справитися зі своїм емоційним станом і зробити такий, наче оберег для того, щоб відчувати захист.
Озброївшись ножицями і кольоровим папером, десятеро маленьких учасників майстер-класу, які до Вінниці приїхали з Харкова, Маріуполя та Херсону, заходились виготовляти мудру черепаху. Майстриня кожному роздає деталі, з яких і зберуть плазуна.
Я брала ось такий круг, На нього наклеїла. Пам'ятаєте, це з наших клеїв, так, да? Можете, або за ним можете вирізати такий, як вам хочеться. Давайте кожному даю.
Софійка акуратно приклеює деталі майбутньої черепахи, розповідає, цих тварин обожнює.
Они очень милые и забавные.
Планує плазуна одягнути в яскравий костюм.
Подбирала зелененький, чтобы сделать нижние, и оранжевый. Я вот так прикрою, и все.
Подібні майстер-класи для дітей як ніколи корисні, адже арт-терапія здатна допомогти позбутися пережитого стресу, каже майстриня. За позитивними емоціями прийшла і родина з Бахмута. Вікторія Бондаренко з онукою вже майже рік живуть у Вінниці.
Нам тут дуже подобається, місто прекрасне, чудове. Люди такі всі відчутливі, к нам відносяться з розумінням.
Жінка каже, подібні майстер-класи, які організовують в бібліотеці, корисні, адже допомагають позбутися сумних думок.
Такі заняття, вони для діток дуже корисні і знімають напрягу, і піднімають настрій. Моя дитина, онучка з удовольствием ходить сюди на заняття, їй подобається. Ми виходимо з чувством такого гарного настрою, бадьорі.
З онучкою на майстер-клас прийшла і пані Галина. Її родина теж через російських окупантів вимушено покинула рідний дім у Лисичанську і розпочали нове життя вже у Вінниці.
Детям, которые приехали сюда, им нужно больше общения между собой, потому что они чувствуют себя как не так, они скованно, потому что все чужое, поэтому им нужно между собой больше общаться, чтобы их как-то вовлекали в жизнь.
Майстер-клас проводить майстриня каскарка з Бердянська. Каже, арт-терапію застосовувала ще у рідному місті до війни. Певна, вона здатна позитивно впливати на емоційний стан як дітей, так і дорослих.
Саме творча робота допомагає виплеснути будь-який емоційний стан, і завдяки цьому дитина заспокоюється або знаходить, ну, так як я ще працюю через казкову метафору, це дозволяє саме через казку дитині побачити свій шлях героя. Так? Тобто, коли він бачить, що і герой казки справляється з будь-яким ситуацією, з будь-якою емоцією, і дитина розуміє, що вона теж може справитися з цим. І тому ми виготовляємо такі невеличкі обереги, кожного разу новий.
Подорож до країни Витворяндії для діток-переселенців організували в рамках програми громадської організації «Дівчата» з міжнародними партнерами.
Толока на Дьогтянці. Вінничани вийшли на берег малої річки, аби прибрати сміття та навести лад довкола. Цього разу до проєкту долучилися близько 20 людей. За менш як 2 години змогли зібрати майже 50 великих пакетів непотребу. На території знаходили пластикові пляшки, пакети, одноразовий посуд. Були і значно більші знахідки.
Витягували, як завжди, багато габаритних іграшок, багато габаритного автомобільного сміття, там шини, різні частини автомобілів. Ну і, власне, це завжди трошки сумно спостерігати таку людську діяльність в мальовничих точках наших річок.
Підтримання чистоти поблизу водойм – один з пріоритетів стратегії 3.0. І за таке дбайливе ставлення до навколишнього середовища у рейтингу комфортності міст Вінниця отримала найвищі бали від городян. Після прибирання містяни разом з представниками Інституту розвитку міст обговорили і концепцію розвитку малих річок, яка невдовзі стане дороговказом для міста щодо поводження з малими річками.
Ми не лише про толоки, це лише малесенька частинка взагалі нашої діяльності. У нас попереду ще ціле літо, і ми дуже хочемо проводити багато заходів з людьми і прогулюватись малими річками, проводити різні розмови, різні заходи. Толока – це лише такий перший крок, щоб трішечки прибрати цю територію.
Турніром із боулінгу розпочали спортивне дозвілля студенти вінницьких училищ, коледжів та університетів. Другокурсниця Анастасія вперше грає у боулінг і уже вміло забиває кеглі. А все тому, що її підтримують подружки. До речі, це єдина суто дівоча команда серед учасників.
Дуже класно було, але спочатку було тяжко. Ну, м'яч вибрати, допустим. У нас така зібралась команда. Тобто дівчата захотіли грати, і ми здружились і підтримуємо один одного. Ми бачимо, що другі команди трошки сильніші і напроти нас то трошки виграють. Але нічого, я думаю, ми виграємо.
А от Назар уже впевнено грає у боулінг. Так раніше із друзями проводив вільний час, тому рішуче налаштований на перемогу.
І це цікаво, коли змагаєшся проти когось, і ти розумієш, що тобі треба показати, хто ти і що ти. Я своєю командою хочу зайняти перше місце, і ми, я до цього досягнемо.
Загалом учасниками турніру стали близько 100 студентів. За 2 дні після оголошення конкурсу вони поділились на 19 команд.
Таким способом ми привертаємо увагу і хочемо показати, що все ж таки здоровий спосіб життя – це головне серед наших студентів, серед нашої молоді.
Чемпіонат тривав 2 дні. Переможці визначали окремо серед студентів коледжів, вишів та училищ. За перше і друге місця команди отримали сертифікати на боулінг. А тим, хто посів третє місце, подарували горнятка. Крім того, всі учасники отримали солодкі гостинці.
Ми робимо такий ще подарунок саме для студентів за те, що вони Волонтери за те, що вони допомагають саме нашим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу землю.
Переможцями змагань у своїх категоріях стали студенти гуманітарно-педагогічного коледжу ДОНУ імені Василя Стуса та учні вищого професійного училища сфери послуг.